Крізь хвилини, дні і роки несе нащадкам спогади свої.
Як втілення найчарівніших снів, о весно красно, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову й знову нагадає, як із життя ішли його сини.
Стоять мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним, вічним сном в могилах сплять.
Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю історію війні 41-45 років. Не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Бо ж хіба можна забути тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя заради щастя інших?
Слово для виступу надається міському голові Віктору Володимировичу Ніколенко.
Доброго дня, шановна громада, шановні наші ветерани. Вітаю вас всіх з святом, святом найбільшим для нас, українців, святом звільнення всього світу від нечисті фашистської. Зараз ми зібралися тут, в цьому музеї, під відкритим небом бойової техніки, бойової слави нашої армії, для того, щоб вшанувати пам'ять павшим і живим. Мітинг, присвячений 68-й річниці звільнення України від фашистських загарбників, оголошую відкритим.
Вклонімося тим, хто поліг у бою, хто покрив рідну землю собою. Згадаймо всіх поіменно, серцем згадаймо своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
До слова запрошується командир військової частини 3061 внутрішніх військ України, підполковник Савчук Андрій Степанович.
Шановні присутні, шановні ветерани, сьогодні в цей день, рівно 68 років назад, закінчилась Велика Вітчизняна війна, і світ здихнув від того, що настало мирне небо, і сьогодні ми бачимо, що дуже багато молоді присутні на цьому мітингу. Тому я всіх хотів би привітати з Днем Перемоги, побажати перш за все здоров'я, не так багато його залишилось, але хай воно буде міцнішим і міцнішим, і хай роки підуть тільки на користь. Сьогодні на нашому святі дуже багато дітей, які повинні вшановувати пам'ять, пам'ятати, що не одна капля крові впала на цю землю перед тим, як настало мирне небо. Не один військовослужбовець схилив свою голову на цій землі. Хай вони пам'ятають, що ратна праця тих воїнів, які полягли, які приймали участь і на цій техніці, задля перемоги Великій Вітчизняній війни, вона не пройде даром. Зі святом вас!
До слова запрошується генерал армії України, народний депутат України Візьмук Олександр Іванович.
В цьому місті, на Черкащині, в музеї під відкритим небом, який став місцем улюбленим і для молоді, і для людей похилого віку, і я відчуваю непрості хвилини. Цією землею проходила видатна Корсунь-Шевченківська авіація, яку називають другим Сталінградом. Тут з боями в одному розвідувальному батальйоні і пройшли мій батько і мати.
68 років. Багато це чи мало? Сучасна наука стверджує, що якщо 100 років не розмовляти рідною мовою, вона зникає. Якщо 50 років не згадувати саму видатну подію, вона забувається. А сьогодні в Каневі і ветерани, і дорослі, і діти, що шанують цей день, шанують велику перемогу, шанують наших дорогих ветеранів. Ми багато кажемо і правильно робимо. Вічна пам'ять, хто не повернувся з цієї страшної війни. Слава тим, хто живе. Слава тим, хто в тилу все робив для перемоги. Але ми повинні і згадувати мільйони українців, закатованих фашистами, які були вивезені в рабство в Німеччину, які були згоріли в храмах, в хатах, яких палили навмисно, яких калічили мільйони наших жінок, забрали кров у наших дітей для солдат Вермахта. Десятки тисяч сиріт, які залишились без батьків під час війни. Наш народ пережив ці 4 <coughs> страшних роки. І нашу країну ця війна пройшла двічі. Наш народ має право і заслужив велике майбутнє. Але ніякого майбутнього не буде, коли ми забудемо святий для себе день. Коли ми забудемо своїх батьків, своїх дідів, матерів, братів, сестер.